Друзі, всім привіт! Так як я пропускаю п'ятий тур українського Євро, тому що зіграв вже всі свої матчі, для вас нове відео, щоб ви не сумували. І так, друзі, це pack opening. Наловило реально круту кількість карточок. Я був просто шокований та в стресі. Тому, будь ласка, з вас вподобайка, підписатись, якщо ви ще не підписані, та дзвіночок. І подивіться, будь ласка, останнє відео моє з українського євро, четвертий тур. Тому буду дуже вам вдячний. Отако легонько. Полетіли дивитись. Мені цікаво, а хтось кроме третього і другого рівня в піках буде? А, буде. Добрий день. Сіренький, подякував пан Андрій Терштеген. Добрий день. Оу, Кастільо, добрий день. Такого в нас ще не було. О, от Соса. Добрий день. Так, ну що, 1 з 3, 92 плюс. Друга, перша команда. Оу. Отако легонько. Полетіли. Блін, ну можна було дати мені все-таки цього. Ай, блін, Вірца нельзя було? Ні, і Sports. Добре, нагороди. 1 з 4, 94 плюс Ultimate Champions. Ого, Айтана Бонматі! Сюди! Ху-ху-ху! Розбійниця, дай Боже тобі здоров'я! І що? І наступний пік 1 4 94 плюс Ultimate Champions TOTS. Полетіли! Єй! Сюда! Ти що? Ха-ха-ха! Тео, Тео, ту-ту-ру-ту-ту. Вау! Ти що? Я в стресі. Yes. Oh my! Ха-ха-ха! Я в шоці. А ну скільки Тео Ернандес стоїть? Ну давайте відкриємо Ultimate Champions TOTS Гарант. Отако легонько. Полетіли. Ха, боже мій. Чому так все грустно? Давайте це FC 24 Supercharge Pack. Є промо! Вау! Облак? Це пан Облак! Нічого собі. Але він вже не в промо. А хто Копа? Хто Копа Америка? А ну виходь, розбійничку, давай, давай. І хто ти воїн? І це Васкес, він в мене є.
Ну, давайте. TOTS Лоан, хто там? Оу, Сака, а він у мене є. <laughs> Ну ладно. У мене не TOTS, а в мене є вже краща карта. 85 плюс 3 гравці, продаваємий пак. Давай eSports, давай промо. І промо! І промо, це хто це? Аль-Насар, це Мане. Боже, а хто промо? Вірц, я тебе прошу, вийди, будь ласка, продаваємий, я буду просто в шоці. Челюстю проб'ю стіл. Ні, виходить якийсь лисий чувак. Так, ну що, 90 плюс, TOTS апгрейд, отако легонько. Полетіли. Франція. ЛБ. Серйозно? Я червоного зловив. <laughs> Я червоного за ВЛ зловив, ви серйозно?
Що? Опять?
<laughs> Сюди розбійника! Yes! <laughs> Все, розходимося. Тільки що на початку стріму червоний TOTS Тео Ернандес. <laughs> Я вже боюсь відкривати пак з <laughs> 94. Так, добре. Make your mark. Друга команда. Гарантований гравець. Отако легонько. Полетіли. Чей, блядь. Лисий, мене тільки що зловили, блядь. Я в шоці. Це ж жесть. То ні одного. Я його так хотів собі в команду, блін. Коли були тут серії А. Тут два. Коли він вже не дуже хотів. Так, топові паки ми залишимо на наступний тиждень, на цю п'ятницю. 94 плюс, Ultimate, TOTS, 3 гравці. Отако легонько. Полетіли. Франція. ЛБ.
Wait a minute. Who are you?
Фух, слава Богу, бача, бляха. Але це погано. Бача в мене теж є, це дублікатом буде. А хто там?
Що? Вірджил, мать його, Ван Дейк! Як? Як? Oh my God! Це що твориться? Ви серйозно? Вірджил! Oh my! Це як? Оу! Так, друзі, в нас пік на ікону 1 з 3 91 плюс. Отако легонько. Полетіли. Рібері, добрий день. <laughs> І Рауль. <laughs> Прикольно. Рауля візьме. Рейтинг більший. І ще один, а ну давай. Є промо! Куди? Іспанія. Центрбек. Це Паредес. А з нею хто? Соса? Давайте ставимо ставки, що це Соса. Або Муріель. А, Муріло, точніше, да, я його мав на увазі. <laughs> Так, друзі, у нас 1 з 3, 91 плюс пік на ікону. Отако легонько. Полетіли. Оу! Хо-хо-хо! І всі три дубліката. Боже ж ти мій. Серйозно. Ну, як є.